Лимонад! Скуштуйте смак сонячного сяйва. Купіть, а то вдарю свою сестру.
Це правда, він не блефує.
М. М.
Ау!
Може кинути в банку долар для приманки.
Ми що, піаністи в барі?
Я возьму п'ятнадцять лимонадів.
Лучше шістнадцять.
А?
Гадський пес! Добре, що я тебе не щодня вигулюю. Лимонад!
Не штовхайтеся!
Шість стаканчиків і запишіть на мій рахунок.
Тусуй, халявщик, лише готівка.
Подумаєш, все одно лимонад це для малечі, а я піду дамо на пиво. Сьорбайте самі свій лимонад, малявки. Лісо, позичиш татку велосипед.
Бери!
Я...
Лимонаду, хочу лимонаду.
Спокуха, народ, наш шеф-кухар готує нову партію.
Зупиніть виробництво. Я працюю на півставки у Міністерстві торгівлі.
Круто.
Це дуже круто. Ваша ліцензія на торгівлю.
Ей, здається, в нас її нема.
тридцять п'ять центів? Звідки вони тут? Це не мої. Мабуть, вони ваші.
Та хоч сорок п'ять центів, мені байдуже. Подайте заявку в бюро ліцензій, а доти я вас закриваю. Хлопці, закриваємось. Як пити хочеться. У вас є лимонад?
Уже ні! Ще й лимонаду їм дай.
Сьогодні чемпіонат із кросфордів. Завтра йдіть погуляйте на свіжому повітрі. Ого, то он воно що і як.
Кросвордисти з усіх куточків країни зібралися на цьому випробуванні майстерності без обмежень.
Обмеження мають бути.
Ні, нема.
Ну, звучить дуже цікаво. І ти в мене така розумниця. Вибач, я на хвилинку.
Ого, тато такий щасливий.
З ним явно щось не так. Купив нові шнурки з модними металевими кінчиками. Тату, у тебе є гроші, про які ми не знаємо?
Ні.
Ти зробив мелірування.
А, це від сонця.
Антена вирівняна із новим наконечником. Та в чому річ?
Ну, доцю, тато заробив трохи грошенят, коли поставив проти тебе на чемпіонаті. Ти зрозумієш, коли матимеш дітей і робитимеш проти них великі ставки. Сподіваюсь, ти не образилась?
Ні, не образилась.
Ліса образилась на мене і взяла дівоче прізвище Марч замість мого.
Гомере, ти повинен зробити для неї щось дуже хороше, щоб ви нарешті помирилися. Нехай вона не візьме назад твого прізвища, але, можливо, прийме як батька.
Ого, ніхто не дає кращих порад щодо виховання, ніж бездітні алкаші.
То ім'я Ліса Сімпсон вільне, так? Ех, воно має хорошу репутацію. Візьму його собі. Таверна Ліси. Ліса слухає.